Вітаю! Закінчили виготовлення тестового варіанту підсвітки до панорами Mils 64. Ось вона на фото. Були нам поставлені задачі, і зараз я вам розповім, як ми їх виконали. Перше, вона встановлюється на штатне місце кріплення. Виконує дві функції. Перша функція — це підсвітка гарматного розрахунку, тобто, щоб бусоль могла вночі зорієнтуватися на панораму. Як це виконується? Вмикаємо перший режим, коригуємо діаметр точки в залежності від відстані, і також можемо скоригувати яскравість. Все достатньо просто. Друга її функція — це безпосередня підсвітка шкал наведення під час наведення. У зв'язку з тим, що ця панорама не має штатного місця для встановлення підсвітки, підсвітка виконувалася за допомогою радіоактивних елементів, які вийшли з ладу. Тому ми знайшли такий вихід із ситуації. Підсвітка вдягається на штатне місце. За допомогою ось цього кронштейну, так би сказати, такої люстри, ми можемо взяти і направити світло безпосередньо куди нам треба. І також можемо відкоригувати яскравість. Ось що у нас вийшло. Зараз воно їде на тестування. Будемо очікувати відгук від замовника. Якщо у нас все добре, ми її запускаємо у виробництво. Хто хоче зробити предзамовлення і отримати її максимально швидко, звертайтеся до нас у WhatsApp і Сигнал. Дякую за увагу.